У Чернівецькій міській раді шістдесят депутатів. Третина з них регулярно не ходить на сесії та не відвідує профільні комісії. Народні обранці, отримавши мандат, забувають, що їх обирали люди і вони зобов'язані працювати на благо міста і громади. Хто і як виконує свої обов'язки перед виборцями та хто посідає лідируючі місця у списку прогульників, дивіться в сюжеті Аліни Олевич.
До сумління народних обранців звертаються активісти громадського руху «Чесно». Вони провели під стінами ратуші попереджувальну акцію та презентували дослідження. Згідно з даними, за минулий рік майже двадцять депутатів міської ради прогуляли понад п'ятдесят відсотків сесій та засідань профільних комісій.
Якщо ти не був на комісії, то на сесії, по великому рахунку, ти просто е, приймаєш рішення або з усіма, або по, ін, по інтуїтивно.
Прогульниками варто вважати всіх, хто пропускає більше двадцяти п'яти відсотків засідань. Та якщо оцінювати за такою шкалою, то добросовісних депутатів у міській раді буде менше десятка, розповідає Любов Сорохан. Та головне, переконує жінка, що її колеги, йдучи в політику, повинні розуміти, для чого це їм, адже робота народного обранця – це повна самовідданість.
Я вважаю, що ми є зв'язківцями між народом і владою. От я вивчила проблеми, донесла до влади, проконтролювала, щоб їх виконали. Я не законотворець, я не депутат Верховної Ради. Я вважаю, що повинні бути депутати місцевих рад, безпартійні, самовисуванці по мажоритарних округах. От тоді оцього точно не буде.
Свої дослідження активісти провели на матеріалах, які надали у міській раді. Проте у документах є винятки. Напевно, випадково там не вказали відвідуваність мера.
Мінус тої інформації, яку надала нам міськрада, це те, що вона не надала про тих, хто вже не являється депутатом. Про пана Каспрука інформації нам не надали.
Більше половини сесійних засідань прогуляли четверо депутатів. Серед них два перших лідируючих місця займають представники фракції «Народний фронт» Володимир Колосюк та Андрій Кавуля. Вони ж є і рекордсменами за невідвідуванням профільних комісій. Доповнюють цей список їхні однопартійці Юрій Ватаманюк, Євген Горда, Андрій Кузін та Наталя Козлова. Всього регулярно не з'являються на засідання комісій сімнадцять депутатів. Серед них і свободівці Мар'яна Кривич та Віктор Крохмаль, а також колишні регіонали Василь Ткач, Володимир Штифуряк і Оксана Мойсюк.
Не ходиш, здай мандат, хай дооберуть депутата, який буде за те, або по списку пройде наступний. Якщо депутат списочник, проблеми немає, просто наступний стає депутатом.
Та політологи переконують, процедура відкликання депутата у нас поки не передбачена, тому позбавити мандата народного обранця фактично нереально.
По цьому законодавству нема прецедентів, які би сказали. Крім того, якщо, наприклад, там проти депутата місцевої ради порушена кримінальна справа, або він, не дай Бог, помер, більше немає ніяких там випадків, або особиста заява.
Та навіть якби і можна було б відкликати депутата, якщо він мажоритарник, на його місце варто обрати нового. Проте практика свідчить, що місцеві політики не зацікавлені у виборах. Приміром, минулого року у серпні мали відбутися довибори по сімнадцятому округу. Тоді влада під різними приводами намагалася відтермінувати цей процес.
Ми вважаємо за доцільне в межах чинного законодавства провести ці вибори разом з виборами, які планується провести восени. Тому що у нас на сьогоднішній день немає коштів.
Політологи Політологи ж вважають, що кількість депутатів узагалі потрібно скоротити наполовину. А тим часом активісти переконують, прогульників необхідно знати в обличчя, щоб на наступних виборах проголосувати за достойного. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.